Тактика ракетного терору – це єдиний можливий сценарій продовження війни для окупантів. Скільки ракет накопичила Росія, яких ударів очікувати в осінньо-зимовий період та як діяти мирному населенню, дивіться далі. Окупанти не мають успіхів на полі бою, зазнають нищівних втрат в живій силі та техніці. З наступальних дій противник завдяки ЗСУ перейшов до оборонних. Утім, диктатору Путіну потрібно подавати хоч якісь перемоги. Тож українцям слід готуватися до ракетного терору в осінньо-зимовий період, кажуть експерти.
До початку опалювального сезону ми вже бачимо цей процес підготовки по накопичуванню боєкомплекту. Останнього разу, наприклад, вони використовували ракети Х-101 555 21 вересня. З того періоду вони їх не використовували взагалі. Отже, за рахунок виробництва вони мали можливість накопичити за цей період часу тільки за рахунок виробництва вже від 30 до 40 ракет.
За оцінкою експертів, для ракетних обстрілів України у листопаді 2022 року противник використовував ракети Х-101, виготовлені у жовтні 2022 року. Це означає, що Росія продовжує виробництво крилатих ракет великої дальності, незважаючи на весь комплекс санкцій.
Змушений констатувати, що за даними західних розвідок, Російська Федерація, на жаль, змогла відновити виробництво крилатих ракет, причому на довоєнному рівні. За даними американської сторони, Російська Федерація тільки в поточному році змогла імпортувати комплектуючих, а саме мікрочіпів, мікросхем для виробництва крилатих ракет на загальну суму 2,6 мільярди доларів.
З початку травня російські окупанти суттєво змінили характер і підхід до ракетних атак. Вони обстрілюють українські міста з різних напрямків та за різними траєкторіями, намагаючись вирахувати пробіли в обороні і обійти українську ППО. Спочатку йдуть масовані атаки безпілотниками, а потім комбіновані із застосуванням крилатих і балістичних ракет.
Шахед-136 та Шахед-131. Вони в них будуть основним ударним елементом. До того ж, вони набагато дешевші. 50 шахедів – це фактично десь приблизно в середньому 2 мільйони доларів. Їх вартість. У той час, як одна крилата ракета авіаційного базування, це в межах 5-7 мільйонів доларів. Одна ракета має вирогідність на сьогодні, що її зіб'ють, десь наближаючись до 99%. 99%, що вона буде знищена. А в свою чергу у 50 шахедів є вирогідність, що як мінімум 10% з них прорвуть протиповітряну оборону. Тобто з 50 шахедів це як мінімум 5.
За останні місяці окупанти випустили рекордну кількість шахедів – в 1,5 рази більше, ніж раніше. Це свідчить про те, що крім ракет, Росія налагодила й виробництво безпілотників.
Останній місяць Генштаб почав давати реальну статистику збиття безпілотників.
Так, наприклад, сьогодні, за повідомленням Генштаба ЗСУ, було запущено 37 безпілотних літальних апаратів, збито з них 26. Я можу помилятися 1-2, але основне, більше десятка досягли своїх цілей. А це свідчить про те, що українській стороні треба ставити питання щодо подальшої інтенсивної передачі Силам оборони України засобів ППО малої, середньої, великої дальності.
На шахеди захисники українського неба змушені використовувати зенітні ракети, які за своєю вартістю значно перевищують ціну дронів. Враховуючи, що основу нашої ППО досі складають ще радянські системи С-300 і БУК-М1, то працювати змушені саме ними, хоча і є певний брак боєзапасу. До того ж, крім радянської зброї, в хід іде західна, на яку полюють окупанти.
Проти шахедів ефективні зенитні самоходні установки, такі як «Гепард», такі як навіть «Шилка» та «Тунгуска» радянські. Проти них ефективні зенитно-ракетні комплекси малого радіусу дії, такі як «Алвістормер», ЗРК «Кроталь» французька, це також «Оса-10», це «Стрела-10», це ще є мобільні групи. Мобільні групи на пікапах з шасі 4х4, з кулеметами великого калібру для перехоплення, відповідно, мобільні групи, які ще мають на озброєнні ПЗРК, тому що з ПЗРК також можна відпрацьовувати по шахедам. Але мобільна група, вона не усюди може проїхати.
Тому росіяни навмисно обирають складні траєкторії польоту дронів, повз гирло річок, болота та ліси. Тоді в хід йдуть комплекси середнього радіусу дії типу «Айріс-Т» чи «Насамс», які можуть перехопити дрони в такій місцевості, на відміну від зенітної установки чи мобільної групи.
Як діяти в такій ситуації? Відповідно, що розраховувати не тільки на західну допомогу. До речі, останні пакети військово-технічної допомоги з боку Німеччини – це передача IRIS-T, ЗСУ «Гепард», які прекрасно себе зарекомендували в моменті протидії безпілотним літальним апаратам. Іспанія нам передає 6 установок, відповідно, систем ППО малої і середньої дальності.
Напередодні опалювального сезону окупанти знов готують масовані удари по енергетичній інфраструктурі, щоби схилити керівництво України до переговорів і політичних домовленостей.
Загально цілі вони не будуть незмінні, це портова інфраструктура, це зернові хаби. Але кожен їх план, як ми бачимо, він закінчується повним фіаско. Вони не можуть до чогось нас примусити. Вони можуть тільки виключно підсилювати свій статус країни-терориста в очах міжнародного суспільства.
Варто і зазначити, що нанесення ударів по критичній інфраструктурі України, до речі, і не тільки, це закладено В воєнній доктрині Російської Федерації. Мовиться про те, що росіяни розглядають саме удари по енергетичній інфраструктурі як одну зі складових до капітуляції потенційного противника.
Прифронтові міста ворог обстрілює ракетами С-300, яких має в запасі до 3000 штук. Цього вистачить на роки війни, кажуть експерти. Тим паче багатьом з них понад 30 років, тож пусками по Україні вони заразом хочуть вирішити проблему їх утилізації.
С-300 можливо в теорії перехоплювати комплексами ЗРК «Петріот», а також СМФТ. Але проблематика у тому, що, по-перше, цей комплекс повинен бути там, де місто це обстрілюється постійно, але є загроза, що саме за цим комплексом розпочнеться полювання, бо ці міста, вони розміщені або близько до кордону з Росією, або до лінії фронту. А для ЗРК «Петріот» обмежений боєкомплект. Ракети для ЗРК «Петріот» закінчаться, а у росіян ракети не закінчаться.
Російські окупанти ще тривалий час будуть у змозі використовувати проти України високоточні ракети Х-47 «Кинжал». Їх випускають з винищувачів МіГ-31. Дальність ураження цілі – 2000 кілометрів. Їх запускають не з українського повітряного простору і тому їх нереально збити. До того ж ворог застосовуватиме їх у комплексі з іншими видами ракетного озброєння і БПЛА.
Українці мають розуміти, що має бути відпрацьований алгоритм дій щодо порятунку як себе, так і членів ваших родин. Прекрасно розуміти, де знаходиться найближче бомбосховище, мати запас їжі, води і, відповідно, враховуючи можливості нанесення ударів по енергоструктурі, підготуватися щодо запасних елементів живлення. Це генератори, павербанки та все інше. Тобто це прописні істини, які має знати кожна українська родина.
Україна отримала черговий пакет зброї і боєприпасів. Серед них є й нові системи протиповітряної оборони. ППО підсилюють на тих ділянках фронту, де найбільше це потрібно. Нам важливо знати вашу думку. Пишіть коментарі та діліться цим відео з друзями.